23 число і 23 віконечко. Зараз я спробую знайти невеличка коробочка. Щось дуже маленьке. Блищик Lip Butter. Ось так він виглядає. Грейпфрут. Прям ціла лінійка в мене, мені здається, була саме грейпфрута. І продовжую вам показувати сукні, <laughs> хоча б трошечки. І також вишивки. Ось така сукня сьогодні на мені. Мені дуже подобається, така оригінальна. Тут кольорова вставка, а тут чорно-білий такий колір. Ось ця вишивка, я її почала у лютому 22-го року. І коли почалася війна, в березні я прям намагалась закінчити. Мені здавалось, що прям ось я вишию собачку, яка біля будинку. Мені прям так здавалося, що прямо все завершиться. Я прям поспішала зробити цю вишивку. Вишивка хрестиком. Спробую максимально вам підсвітити, щоб ви побачили. Ну, така цікава. Прям були в мене відчуття, що ось цей пес мене підтримає. Ось так.